Попри складну безпекову ситуацію, Покровський міський центр зайнятості продовжує свою роботу. На сьогоднішній день у порівнянні з минулим роком кількість безробітних зросла. Серед них більша кількість – це жінки. Найбільш актуальними залишаються робітничі професії.
Професії шахтарської – це і гірники підземні, і машиністи підземних установок, а також і професії для жінок – це і сестри медичні, це і лікарі, це і вчителі, це і професії для комунальних підприємств нашого міста. Ну, загалом це і продавці продовольчих, непродовольчих товарів, касири торгових залів. В день звернення особа вже може отримати пропозицію по роботі і буде знати відповідь, чи вона була вона статус безробітного, чи не набула.
У службі зайнятості послуги отримати можуть і учасники бойових дій та ті мешканці, що отримали інвалідність внаслідок війни.
Такі особи можуть скористатися послугою служби зайнятості та отримати нову професію, підвищити кваліфікацію у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це можуть бути короткострокові курси від трьох-чотирьох днів, так і курси можуть продовжуватися до шести місяців. На період навчання, якщо це навчання офлайн, надається житло, навчання безкоштовно, навчання здійснюється за рахунок Державної служби зайнятості.
Також, якщо особа з інвалідністю має першу чи другу групу, супроводжуюча особа може отримати компенсацію на проїзд та проживання. Попит та пропозиція збалансовані, влаштуватися на роботу та отримати консультації мешканці можуть у ЦНАПі та через застосунок «Дія».